4 грудня 1957 року планета Земля завмерла. З чорної безодні космосу пролунав сигнал, який змінив історію назавжди. Це був супутник 1. Америка в паніці. Радянський Союз тріумфує. Журналісти з усього світу ставлять одне й те саме питання: хто? Хто той геній, що зумів випередити час? Хто відкрив людству двері у Всесвіт? Нобелівський комітет телефонує в Кремль. Вони готові вручити премію творцю нової ери. Але Микита Хрущов відповідає холодно і жорстко. Творцем супутника є весь радянський народ. Це була брехня. За цим тріумфом стояла одна конкретна людина. Людина, у якої вкрали ім'я. В газетах його називали просто «головний конструктор». У секретних документах КДБ він проходив як колишній в'язень номер 1442. Він подарував нам зірки, але сам залишався в тіні до останнього подиху. Його звали Сергій Корольов. І це історія не про ракети. Це історія про те, як система зламала його тіло, розтрощила його щелепу, але так і не змогла вбити його мрію. Історія про шрам, який через 30 років вирішить долю всієї космічної гонки. Відмотаймо плівку назад. 1938 рік. Молодий Сергій Корольов – зірка реактивного інституту. Він носить гарні костюми, він молодий, він марить польотами в стратосферу. Але 27 червня його світ розлітається на шматки. Нічний стукіт у двері, тріск виламаних замків, ордер на арешт. Звинувачення звучить як абсурд, шкідництво. Його зрадили власні колеги, щоби врятувати своє життя. Луб'янка. Кімната для допитів. Тут не говорять про аеродинаміку. Тут вибивають зізнання. В одну з таких ночей слідчий хапає важкий скляний графин і з усієї сили б'є Корольова по обличчю. Хрустіт кісток. Темрява. Біль. Зламана щелепа. Кров заливає підлогу. Він не зізнався у шкідництві. Але вирок був підписаний заздалегідь – 10 років таборів. Його кидають в товарний вагон і везуть на край світу. Туди, звідки, як правило, не повертаються. На Колиму. Тоді, випльовуючи уламки зубів, Корольов ще не знав, що цей удар графином стане фатальним. Не зараз, а тоді, коли він буде за крок від місяця. Копальня Мальдяк. Пекло заморожено до мінус 50 градусів. Тут люди перетворюються на тіні за кілька тижнів.
Корольов тепер просто номер у списку. Він возить тачку з золотоносним піском по 12 годин на добу. Його одяг – лахміття. Взуття, ганчір'я примотане дротом. Їжа – миска баланди з гнилої риби і 400 грамів хліба, важкого і вологого, як глина. Цинга роз'їдає ясна. Ноги набрякають так, що він ледве пересувається. Він стає доходягою. Так у таборах називали тих, хто вже однією ногою в могилі. Навколо вмирають тисячі. Інтелігенти, інженери, музиканти. Їхні тіла складають у вічну мерзлоту, як дрова. Корольов розуміє, першу зиму він не переживе. Але навіть тут, на самому дні прірви, його мозок відмовляється вмирати. Коли інші божевілюють від голоду, він знаходить на снігу обривок паперу і вугіллям малює крило. Він проектує літак. Охоронці сміються, зеки крутять пальцем біля скроні. Але для Корольова це єдиний спосіб залишитися людиною. І коли смерть уже стояла біля його нар, сталося диво. Не божественне, бюрократичне. Наказ з Москви. Повернути. Його врятував інший в'язень – авіаконструктор Андрій Туполєв, який вніс прізвище Корольова у рятівний список потрібних інженерів. Москва. ЦКБ-29. Спецтюрма НКВС, яку в'язні називають «шарашкою». Тут тепло. Тут дають чай з цукром. Але на вікнах грати, а за спиною конвоїр із автоматом. Це була диявольська угода. Твій мозок в обмін на твоє життя. Корольов працює як одержимий. Після війни він отримує доступ до трофейних німецьких ракет Фау-2. Він розбирає їх до гвинтика. Всі дивляться на німецькі технології як на диво. А Корольов каже, це вчорашній день. Ми зробимо краще. Його амбіції лякають навіть військових. Він хоче не просто створити зброю. Він хоче вийти за межі атмосфери. 1957 рік. Полігон Тюратам, майбутній Байконур, ракета Р-7, знаменита «Сімка», монстр з вогню і сталі. Запуск. Земля здригається. І через кілька хвилин світ чує цей звук. Людство увійшло в космічну еру. Корольов плаче. Вперше за багато років він дзвонить дружині і каже: «Ми знайшли берег Всесвіту». Але наступного ранку він знову прокидається безіменним. Слава дістається партії, а Корольов готує новий, ще більш зухвалий крок. Він хоче відправити туди людину. Йому потрібен був не просто пілот, йому потрібен був син, Юрій Гагарін. Простий хлопець із посмішкою, яка могла розтопити лід холодної війни.
Корольов, суворий битий життям чоловік, побачив у ньому втілення своєї молодості, яку у нього вкрали на Колимі. 12 квітня 1961 року. Космодром. Корольов блідий. Він знає ціну помилки. Одна несправна деталь, і ракета перетвориться на факел. Він дає Гагаріну позивний «Кедр». Сам бере позивний «Зоря». «Зоря! Я Кедр. Поїхали!» Цих 108 хвилин польоту Корольов прожив як 108 років. Коли Гагарін приземлився, він став найвідомішою людиною планети. Королі, президенти, мільйони людей аплодували йому. Корольов же залишився за кадром. На святковому параді на Красній площі він стояв не на трибуні мавзолею, а в натовпі, ніким не впізнаний, у плащі і хаплі. Але коли Гагарін йшов по червоній доріжці, він віддав честь не генсеку. Він дивився туди, де стояв його космічний батько. Але тріумф змінився виснажливою гонкою. Америка оголосила, що летить на місяць. Корольов приймає виклик. Він будує гігантську ракету Н-1. Він працює по 18 годин. Серце здає. Січень 1966 року. Лікарі наполягають на простій плановій операції. Нічого серйозного, Сергію Павловичу. Підлікуємо і в стрій. Він лягає на операційний стіл, він жартує з медсестрами. Починається операція. І раптом все йде не так. Кровотеча. Анестезіолог терміново намагається ввести дихальну трубку в горло, щоби дати кисень. Але він не може відкрити рота пацієнта. Щелепа. Та сама щелепа, яку зламав слідчий НКВС на допиті у 38-му році. Вона зрослася неправильно, вона закам'яніла. Вона не дозволяє інструменту пройти. Лікарі в паніці. Дорогоцінні секунди втрачено. Серце головного конструктора зупиняється. Людина, яка відкрила двері у Всесвіт, задихнулася, бо минуле наздогнало її. Тільки в некролозі світ вперше прочитав його справжнє ім'я – Сергій Павлович Корольов. Сьогодні, коли ви бачите МКС, коли користуєтесь GPS, коли дивитесь на знімки з Марса, пам'ятайте, це спадщина в'язня, який перетворив свої кайдани на крила. Він довів, що навіть у найтемнішій ямі серед вічної мерзлоти можна побачити зірки.